Чи знали ви, що теперішній проросійський Донецьк заснував англійський підприємець-сталевар Джон Юз? Він розвинув на українському сході металургійні підприємства, приніс західну культуру і втер носа росіянам, бо ті володіли родовищами, але не мали відповідного обладнання, щоб розробляти їх. Свою справу заснував фактично посеред степу, а вже за якийсь час товариство, яке відкрив уродженець Уельсу, стало лідером за виплавкою сталі у всій Російській імперії. Навіть рейки, з яких у Москві будували трамвайну колію, були виготовлені саме там. Європейці починали з нуля, але за кілька десятиліть створили гідне подиву поселення, куди провели електрику і телеграф, збудували школу і лікарню, банки, готелі, розкішний собор і громадські вбиральні на вулицях. Але прийшли більшовики, усе зруйнували, загидили і занапастили. Юзівка стала Сталіним, а потім і Донецьком. Промисловий Луганськ створили шотландець і німець. Перший збудував чавуноливарне підприємство, а другий – величезний паровозобудівний завод, який з приходом совєтів перетворився на завод імені Октябрьської революції, а в роки незалежності – Луганськ-тепловоз. Лисичанськ збудували бельгійці, французи інвестували у Дружківку, принесли туди не лише технології, але й гастрономічні уподобання. На їхнє прохання місцеві ловили у ріках і озерах жаб, а іноземці вчили їх готувати. І таких прикладів десятки. Виявляється, українськими родовищами цікавляться не лише зараз, їх активно розробляли ще століття тому і робили це європейці. Фактично, схід України був суцільною європейською колонією. Але згодом прийшли червоні окупанти і почали агресивно нав'язувати міф, що усім промисловим потенціалом ми завдячуємо сталінській індустріалізації.
Это Донбасс. Важнейший угольный бассейн в европейской части Советского Союза.
Друзі, вітаю! З вами канал The DOCUMENTALIST. І сьогодні ми розповідаємо, як задовго до руських схід України освоювали європейці, які принесли туди західну культуру і недоступні московитам технології. Якщо ви вперше на каналі, то підпишіться, щоб не пропустити наші наступні відео. І не забувайте коментувати почуте, бо це сприяє поширенню блогу просторами YouTube. А отже, його побачать більше глядачів. 1869 рік англійський підприємець Джон Юз, ви можете побачити його на фото, разом із сім'єю покидає ситий та затишний Лондон і відправляється за тисячі кілометрів, щоб розширити свій бізнес. Він купує у російського князя Сергія Кочубея землю на березі української річки Кальміус і має намір збудувати на ній завод із виготовлення залізничних рейок. Чому саме рейок і чому саме у цій місцевості, ми розповімо трішки пізніше. Отже, на той час територія, куди прибув Юз, не була геть безлюдною. Там уже існували слободи – Олександрівка, Григорівка, Семенівка і хутір Овечий, який заснували запорізькі козаки. Вони виникли як укріплені поселення для зимівлі на шляху до Азовського моря.
Спершу запорожці лише зимували там, перечікуючи сильні морози і замети, а пізніше осіли і почали займатися риболовлею, полюванням, скотарством і видобутком солі. Тобто це був такий типовий для тих часів український край. Зараз ми продовжимо, але спершу кілька слів про Джона Юза, щоб ви мали уяву, хто це такий. Отже, Джон Юз народився в Уельсі, в одному із шахтарських міст. Його тато працював інженером на металургійному заводі. І спершу хлопець заробляв копійку під його керівництвом і ретельно вивчав усі тонкощі сталеливарного виробництва. Став не лише хорошим робітником, але й менеджером. У 28 зумів купити корабельню – місце, де будували чи ремонтували кораблі. Справи йшли настільки добре, що за 8 років він став власником ливарного заводу у Ньюпорті. Але і цього було замало. Чоловік вирішує підкорити Лондон. Переїжджає туди із сім'єю і втілює у життя свої винаходи, зокрема, новий тип корабельної броні з високоякісного металу, якою мали б обшивати кораблі британського флоту. Щоб перевірити, наскільки бронь Джона Юза якісна, у Портсмуті, це місто, де і зараз розташована одна з основних військово-морських баз, влаштували випробування. Як вони виглядали? Листи з броні, які надали французькі та англійські підприємства, обстрілювали з гармат з відстані у 200 ярдів, це понад 180 метрів. Причому для кращої бронебійності пороховий заряд збільшили зі звичайних 25 до 30 фунтів. І ось тоді підтвердилася особлива стійкість саме сталі, виготовленої на підприємстві Джона Юза. Але на цьому герой нашої розповіді не зупиняється. Дуже швидко він запропонував адміралтейству гарматний лафет власної конструкції. І знов йому пощастило. Винахід взяли на озброєння британського флоту. Мало того, ним зацікавилися за кордоном. Серед тих, з ким Джон Юз вів перемовини, були представники російського військового командування, які хотіли придбати лафети для свого Балтійського флоту. Хто не знає, лафет – це станок для артилерійської системи, на який кріпиться ствол гармати із затвором. Побачивши, що і бронь хороша, і лафети надійні, росіяни одразу зробили замовлення на укріплення свого форту Костянтин, який розташовувався у Кронштадті. Джон Юз відправляє туди робітників, але щоб припильнувати, як ідуть роботи, їде туди разом із ними. Фактично з цього моменту і починається наша основна історія. Уродженець Уельсу налагоджує контакти і розуміє, що Російська імперія – це місце справді неймовірних можливостей. Він усвідомлює, що там величезні поклади вугілля і залізної руди, частина з яких розташована у Приазов'ї. Але от біда, через своє технологічне відставання освоїти їх росіяни не можуть. Скажімо, якщо у Великій Британії при виплавлянні металу уже давно використовували кокс, то на місцевих сталеливарних підприємствах продовжували спалювати деревне вугілля.
Англієць Герберт Баррі, який багато років управляв залізоробним, тобто сталеливарним заводом у Нижньому Новгороді, писав: «Абсолютно не вкладається в голові, що всупереч багатству вугілля і заліза ця імперія так залежить від імпорту. Чи можна повірити, що ми живемо у 19 столітті, коли, подорожуючи дорогами, вздовж яких родовища вугілля і заліза, зустрічаєш вози, які завантажені машинами, що їдуть із-за кордону? Навіть на залізниці, що сполучає вугільні поля Грушівки з Азовським морем, лежать рейки англійського виробництва». Отже, як ми розуміємо, уже в 19 столітті іноземці дивувалися технологічному відставанню Москви. Вийшло так, що у той час граф Сергій Кочубей робив спроби освоїти багатства теперішнього Донецького краю. Отримав концесію на будівництво заводу з виробництва рейок, але знову ж таки не мав ні достатніх грошей, ні технологій. Про це довідався Юз і за 24 тисячі фунтів стерлінгів викупив його справу, аби розвинути уже власний бізнес. Член російського технічного товариства Сємічкін писав про це так. Наприкінці 1868 року до Петербурга приїхав якийсь пан Джон Юз із проханням дозволити йому побудувати у Новоросійському краї великий залізодавальний і залізоробний завод. Пан Юз брався створити компанію у 30 тисяч фунтів стерлінгів капіталу і обіцяв подарувати російському півдню такий технічний заклад, який перевершить заводи Круппа і Крезо. Отже, ми трішки розповіли про підприємця і умови, в яких він починав працювати на українських землях. Тож повертаємося до того, з чого розпочинали. У 1869-му Джон Юз із синами прибуває на місце, де зараз розташований сучасний Донецьк. Їдуть не лише вони, але й сотні англійців, які везуть із собою устаткування для нового заводу. Відомо, що на кораблях через Середземне та Чорне море вони добралися до Таганрогу, а далі усе везли на волах. На новому місці британці створюють поселення. Спершу його хотіли назвати Лондон, але передумують і іменують на Юзівку, на честь підприємця. Зважаючи, що під землею величезні поклади вугілля, то й вирішує не обмежуватися одними рейками. У далекій землі він марить виплавляти сталь і будує перші металургійні печі – домни. Уже наступного літа на 8 кораблях задля цього додатково привозять усе необхідне обладнання та інструменти. У Юзівку з'їжджаються мешканці сусідніх губерній, прибувають валійці, англійці, французи, німці, усіма ними рухає жага наживи. Скажімо, щоб прогодувати свою численну родину, на шахтах переважно працювали українські селяни. Це давало їм змогу купити дітям чоботи, одяг, землю, корову чи порося, тобто втриматися на плаву у ті доволі непрості часи.
Але не обходилося і без конфліктів та непорозумінь. Чому? Річ у тім, що роботу у копальнях селяни сприймали як сезонний підробіток. А коли починався період жнив чи інших сільськогосподарських робіт, то вони усе кидали і поверталися додому. Англійцям це, звісно, не підходило. Також українці не хотіли працювати під час релігійних свят. Доходило до того, що Джон Юз навіть робив спроби підкупити місцеве духовенство, аби воно зменшило кількість свят у календарі. Так чи інакше, але дикий український схід перетворюється на промисловий край. Із рейок, що були виготовлені на підприємствах Юза, прокладають залізницю, яку проводять аж до Маріуполя, Харкова, Курська. Через неї транспортують вантажі. Коли у 1903 році у Москві почали будувати колію під трамвай, то рейки для неї також замовляли саме там. Ввели в експлуатацію завод вогнетривкої цегли, машинобудівний та чавуноливарний заводи, збільшується кількість шахт. Населення селища від неповних 200 осіб на час заснування зростає до кількох десятків тисяч. На території, де ще нещодавно гули вітри, починає вирувати життя. Аби забезпечити робітникам та інженерам якомога комфортніші умови, Джон Юз дає вказівку збудувати довкола лікарню, школу, телеграф, магазин, готелі і навіть вуличні туалети. Так, вже у той час у Юзівці на вулицях стояли вбиральні. На початку ХХ століття, це 1900-ті роки, у Юзівці, крім власне виробництва рейок чи сталі, вже діяли десятки фірм, які виготовляли щонайрізноманітнішу продукцію. Ми познаходили їхню рекламу. Ось так виглядала промоція хлібного квасу заводу Агупова, що розташовувався там. Це етикетки різноманітних охолоджувальних напоїв, які розливали у його цехах. Як бачимо, фруктовий мед, лимонна, апельсинова і газована вода. Окремою групою йшли посередницькі фірми, технічні контори, які постачали заводам та шахтам машини і матеріали, починаючи від лопат і закінчуючи помпами і електромоторами. Приміром, це реклама фірми швейцарця Еміля Вюрглера, який мав представництво у Юзівці. Крім того, заснував кондитерську промисловість Києва, а у Катеринославі, це теперішнє місто Дніпро, відкрив фірму з інженерно-комунікаційного обладнання. Павільйон фірми, який стояв там, був збудований в такій унікальній формі крана. Швейцарці, їх було кілька братів, володіли величезною бізнес-імперією, але коли прийшли більшовики, то все забрали, і вони, як і багато інших іноземних інвесторів, були змушені покинути українські землі.
Звісно, що факти, які я навів, це далеко не все. Про рівень добробуту у людей і гроші, які крутилися там, говорить один цікавий факт. На початку ХХ століття у Юзівці продавали розкішні іномарки. Надпис до рекламної листівки свідчив, що вони мали особливо стійку конструкцію для російських доріг. Виготовляли та реалізовували музичні інструменти, сукно та одяг, ковбаси, пиво і інші харчові продукти. До речі, саме англійці привезли на український схід футбол. Цей вид спорту настільки припав до вподоби місцевим, що вони формувалися у команди і грали проти британців. Вважалися найсильнішими у всій Російській імперії. Позаяк усі приїжджі були людьми релігійними, то на місці дерев'яної церкви збудували розкішний Свято-Преображенський собор. Ви можете побачити, як він виглядав на цих раритетних світлинах. Але коли прийшла московська орда, то перед ним звели кінотеатр «Комсомолець», щоб у такий спосіб відгородити святиню від парафіян. Далі з собору зняли дзвони, а пізніше споруду, нібито з метою отримання будівельних матеріалів, яких бракувало, взагалі підірвали. Починалася індустріалізація, кривава комуністична імперія потребувала ресурсів. Бог і церква, які складали конкуренцію Леніну і заповітам Енгельса, були зайвими. Чим усе закінчилося? До зміни влади Джон Юз, на щастя, не дожив, він помер раніше, але його сини, які продовжували батькову справу, були змушені усе розпродати і виїхати. Під гаслом націоналізації та грабуй награбоване совєти забирають заводи і фабрики. У 1924 році селище перейменовують у Сталіно, бо ж не могло воно називатися на честь європейського буржуа. А у 1961-му, коли стартувала кампанія із розвінчування культу Сталіна, на карті з'являється Донецьк. Хоча могли і не перейменовувати, бо всупереч поширеній думці місто назвали не на честь кремлівського сатрапа, а Сталіно від слова сталь, яку там виплавляли. Далі пропаганда починає старанно конструювати міф, що саме совєтська влада створила на цих землях промисловість, почала закладати шахти й заводи. Хоча, звісно, як ми розуміємо, це була відверта брехня, оскільки левову частку підприємств і копалень було відкрито значно раніше, ніж туди прийшли комуністи. Зараз ми перейдемо до наступних епізодів, але ще озвучу один цікавий факт. Виявляється, що у сім'ї Юза гувернанткою працювала мама уельського журналіста Гарета Джонса, який перший із своїх колег написав про Голодомор. Відтак його цікавість до нашої країни має пояснення, бо саме матір розповідала Джонсу про Юзівку і ці території.
Друзі, за хвильку ми продовжимо, але зараз я попрошу вас підтримати збір на придбання трьох автомобілів для трьох різних бригад: Сил спеціальних операцій, 128-ї окремої бригади ТРО «Дике поле» та 17-ї окремої важкої механізованої Криворізької бригади імені Костянтина Пастушка, які відповідно перебувають на трьох різних напрямках – Донецькому, Курському і Запорізькому. Щоб придбати автомобілі, потрібно 500 тисяч гривень. Збір іде повільно, гроші потрібні як ніколи, бо самі бачите, що робиться. Тож, якщо маєте можливість, підкиньте трішки фінансового пального у цей збір. Вся інформація є в описі до відео. А якщо після гривні на ЗСУ ви маєте бажання та можливість підтримати і нашу творчу команду, то нагадую, що можете зробити це через Монобазу, сервіс, який дозволяє винагороджувати авторів через донати. У ньому можна зробити разову пожертву чи підписатися на постійній основі на комфортну для вас суму. Для глядачів, які дивляться нас з-за кордону, є PayPal. І дякую тим людям, які підтримують нас увесь цей час. Повірте, ми бачимо кожен ваш донат і вдячні навіть за одну гривню. І ми продовжуємо. Чи іноземці доклалися виключно до виникнення одного Донецька? Звісно, що ні. Таких прикладів можна наводити десятками, і кілька найбільш показових ми таки озвучимо. Отже, у заснуванні та розвитку ще одного великого міста українського сходу Луганська безпосередньо взяв участь інший європеєць, цього разу шотландець Карл Гаскойн. Як це сталося? Річ у тім, що до кінця 18 століття Російська імперія, яка володіла цими землями, відчувала необхідність у виробництві власних гармат, бо, як і зараз, тоді вона проводила активну окупаційну політику і прагнула завоювати нові території, але технічних можливостей для цього не мала. Імперії знайшли вихід. Аби налагодити виробництво зброї, туди запросили шотландського інженера Гаскойна. Для цього у 1795 році Катерина II видала указ про заснування чавунно-ливарного заводу. Його взялися споруджувати на річці Лугань, де було багато покладів руд і кам'яного вугілля. Усіма роботами керував Карл Гаскойн, який прибув із досвідченим адміністративним та технічним персоналом. Як і у випадку з Юзівкою, спершу європейці заснували невеличке робітниче селище, яке пізніше розрослося у ціле місто. До кінця 19 століття на підприємстві відливали чавунні ядра і доволі відомі гармати «Єдиноріг». Згодом ливарний завод закрили, а на його місці почав діяти патронний. Після Другої світової війни там випускали ще й верстати, а вже у 90-ті за часів незалежної України карбували перші копійки. До речі, як і у випадку з Донецьком, територію сучасної Луганської області також заселяли запорожці. Вони мешкали у досить великих поселеннях-зимівниках, які навіть мали власні церкви. Це визнавали московицькі чиновники, які у своїх звітах вказували, що там здавна живе, цитую, малоросійський народ.
Але, як ми знаємо, на другу половину 18 століття припадає остаточне підкорення української козацької держави. Рештки автономії було ліквідовано, Січ зруйновано, українську еліту русифіковано, а місцеве населення перетворено на рабів. Так вільні козаки на Луганщині стали так званими військовими поселенцями. Знову ж таки, шотландець Карл Гаскойн був не єдиний, хто творив Луганськ. Німецький промисловець та фінансист, директор Дрезденського банку Густав Гартман у 1895 році придбав у місті ділянку і почав споруджувати паровозобудівний завод, устаткування для якого перевіз із німецького міста Хемніц. Роботи завершили за 5 років, і підприємство стало одним з найкращих у світі. Уявіть собі, у 1905 році там встановили рекорд і випустили 245 паровозів. На той час це було понад 10% усього всеросійського виробництва. На хвильку, це сталося задовго до приходу більшовиків і Леніна, який буцімто створив Україну, як це подає зараз кремлівський маньяк та його посіпаки. У 20 та 21 століттях підприємство було відоме під назвою Луганський тепловозобудівний завод. Мені, до речі, колись вдалося побувати на ньому. На жаль, підприємство більше не існує. Російські окупанти вивезли усе устаткування до Ростова-на-Дону, а частково порізали на метал. І така доля чекає на усе, до чого торкається руський мір. Окрім Британії та Німеччини, значний слід у розвитку Сходу України залишила Бельгія та Франція. Приміром, джерелом колосальних статків для бельгійських хіміків став Лисичанськ. У 1892 році бельгійський інженер і підприємець Ернест Сольве заснував там завод із виробництва соди. Його будували швидко, за кілька років на ньому уже працювало 3000 робітників. Для забезпечення роботи підприємства власники створили цілу промислову лінію, побудували шахти, залізницю і навіть найдовшу у Європі канатну дорогу, яка простягалася на 16 кілометрів. Нею транспортували необхідні у виробництві крейду та вугілля. Для того, щоб службовці та робітники мали де мешкати, для них збудували чудові казарми і їдальню, готель, школу, кінозал, влаштовували спектаклі. Там працював духовий оркестр, який тричі на тиждень грав для працівників заводу. Без сумніву, найвідомішою бельгійською спадщиною стала лікарня, яку свого часу звели з червоної цегли. Вона настільки красива, що навіть зруйнована часом і окупантами нагадує собою якийсь палац. Медичну установу вперше відкрили при заводі, пізніше розширили та розбудовували. На початок ХХ століття лікарня вважалася найкращою на Донбасі. Під час Першої світової війни там лікували бійців царської армії.
Загалом Лисичанський содовий завод тривалий час був фактично монополістом, але і його не оминула доля інших фірм та підприємств, якими володіли іноземці. У 1919 році завод привласнили більшовики. У 2007 році його продали російській содовій компанії, яка за кілька років довела підприємство до банкрутства. Загалом бельгійським інвесторам не пощастило чи не найбільше. Коли почалася Перша світова війна і країна була окупована німецькими військами, то російська влада одразу заявила, що націоналізовує усі бельгійські підприємства на своїй території. Мовляв, бельгійська земля окупована, всі її потужності будуть використовуватися у тому числі і проти Росії. Тож таким чином імперія компенсовує свої збитки. В один день акціонери втратили усе. У ході європейської колонізації Донбасу не залишились осторонь і французи. Вони також збудували там кілька заводів, привезли на Донбас не лише технології, але і свою культуру, будували лікарні, школи, театр, навчили місцевих ловити і готувати жаб. У Дружківці, що поблизу Краматорська, звели чавуноливарний і сталеливарний завод, який став одним із найкращих у Російській імперії і спеціалізувався на виробництві залізничних рейок. Саме їхніми стараннями прокладено значну кількість колій, якими на Донеччині користуються і досі. Друзі, з вами був канал The DOCUMENTALIST, і сьогодні ми розповідали про європейський слід на сході України, або як німці, англійці, бельгійці, французи розвивали Донбас. Згодом прийшли совєти, усе націоналізували і прибрали до своїх рук. А нам почали розказувати, що усе збудував Сталін, а тепер справу перших більшовиків завершують вже новітні окупанти, які дограбовують те, що не встигли тоді. Ми повинні це знати і робити усе, щоб стримати орду. Бережіть себе, зустрінемось.